Починаємо ми з розбору Д З вісім двадцять. Знайти найбільше та найменше значення на проміжку. Функція в нас а, представляє з себе добуток двох функцій. І вам треба знайти а, максимум та мінімум на проміжку від одного до трьох. Я нагадаю, що в завданнях такого типу, а вони можуть зустрітися і в вашому Ен Ем Те також, наприклад, вас попросять знайти найбільше чи окремо найменше значення. Є певний алгоритм. Ну, по-перше, ми знаходимо f' від x для того, щоб знайти критичні точки. Коли ми знаходимо f' від x, ми знаходимо як похідну добутку. Похідна добутку дорівнює а, похідній першого множника, похідна х – це один, одинички нуль, тому це один. І ми множимо її на незмінний другий множник. Плюс тепер беремо перший множник без змін і множимо на похідну другого. Так як є в степені х була б звичайна функція, а є в степені мінус х – це вже складена функція. Зовнішня функція – це є в якомусь степені. Похідна є в якомусь степені залишається є в такому самому степені. А тепер ми беремо похідну внутрішньої функції, тобто мінус х, це буде мінус один. В ітозі я б винесла є в степені мінус х за дужки. В дужках буде один. Ось цей мінус один множник дає якби нам знак мінус. І ми просто розкриваємо а, дужки, змінюючи всі знаки. І вийде, що наша функція буде такого виду. Це добуток двох таких множників. Нам так зручно, що це вже розкладено на множники, бо наступний крок – це знаходження критичних точок. Ми прирівнюємо похідну до нуля. А тепер дивіться, добуток дорівнює нулю, або коли перший множник дорівнює нулю, або коли другий. Перший множник – це показникове рівняння, не може дорівнювати нулю. Таке рівняння коренів немає, бо показникова функція у нас завжди а, м, Вище осі іксів. Е, В даному випадку там не будемо вдаватися в деталі, що не так виглядає графік, просто показникова функція нулем не може бути, від'ємним числом не може. А в другому випадку х дорівнює двійці, тобто в нас єдина критична точка. Вона попала ось сюди, на цей проміжок. Тому далі ми знаходимо значення самої функції, не похідної, в кінцях проміжка в одиниці, в двійці і в трійці, а потім просто порівнюємо. Одиницю підставляємо. Тут буде нуль помножити на е в першому нуль. Двійку підставляємо два мінус один – це один на е в мінус другому. Тобто це один поділити на е квадрат. Трійку підставляємо два помножити на е в мінус третьому. два поділити на е в кубі. А тепер, що в нас більше? Найбільший дріб, а, ну от якщо ми кажемо про один поділити на е квадрат, да, е це два і сім в квадраті, ну, навіть якщо округлити там до трьох, одна дев'ята, а тут дві двадцять сьомих, одна дев'ята більше. Тому ось це найбільше, а найменше це нуль. Тому максимум на проміжку від одиниці до трьох f від x це f в двійці, і це буде один поділити на e квадрат. Мінімум на проміжку від одного до трьох f від x це f від одиниці, це нуль. Є запитання по Д З.
Можно еще восемь двадцать два третье?
Так, вісім двадцять два це було найбільш складене. Давайте. І так, можна очистити. вісім точка двадцять два третє. Дослідити функцію та побудувати графік. Y дорівнює логарифм. З- е, Дивіться, діти, це не звичайна логарифмічна функція, інакше її можна було би, а, яким чином ем, побудувати графік, яким чином можна було б побудувати? Можна було би просто е, перетвореннями. А чому тут перетвореннями не можна? Бо в нас в аргументі логарифму стоїть не х, там не х плюс два, а квадратична функція, тобто це складена функція. Я нагадаю, що для того, щоб дослідити функцію, ми починаємо з чого? D від y. Що таке d від y? Це обмеження О Д З, грубо кажучи. Тобто, де наша функція існує не для всіх іксів. У нас є логарифм, тому те, що стоїть під знаком логарифму, строго більше за нуль, можна винести х за дужки.
Нулі тут мінус один і нуль, вони виколоті, інтервали. І бачите, на проміжку від мінус одного до нуля наша функція взагалі існувати не буде. Тому d від y – це проміжок від мінус нескінченності до мінус одного, не включно від нуля до плюс нескінченності. А потім, якщо ми кажемо про дослідження функцій для побудови графіка, ми ще знаходили точки перетину з вісями. Як знайти точки перетину з вісю х? Прирівняти функцію до нуля. Ось ми прирівнюємо нашу логарифмічну функцію до нуля і розв'язуємо логарифмічне рівняння. О Д З у нас є х квадрат плюс х, це буде два в нульовому, тобто один. один. Перенесли все в один бік. Ой, один. А, там не дуже м, гарний дискримінант, це буде один плюс чотири, п'ять. Корінь з d – це корінь з п'яти, ну приблизно це чотири десь там і два, да? А, даже можна сказати три, три десь так. І знаходимо х один. Мінус b – це мінус один, плюс корінь із п'яти на два. Приблизно, нам вже треба якось позначити. А, два і два десь. Мінус один і шість. А другий корінь – це точки перетину з вісю абсцис, мінус один мінус корінь із п'яти на два. І це буде мінус один. Ой, давайте тут візьмемо з мінусом, я чомусь там відняла, а тут візьмемо з плюсом. А, і там буде один і два на два, нуль шість. Ну, приблизно ми знаємо, в яких точках. А, приблизно це буде мінус один і шість, нуль і нуль, шість, нуль – це точки перетину з вісю х. Тепер точка перетину з вісю ОY. Це замість х ми підставляємо нуль. А нуль не входить в О Д З, значить її не існує. Не існує.
Ну і добре. Третій крок. Знаходимо y' від x. У нас логарифмічна функція, не ln, а звичайний логарифм, і ще й складена функція. Похідна логарифму – це один поділити на аргумент алгоритм, логарифму, а там у нас стоїть х квадрат плюс х помножений на ln два. Ln два – це є просто якесь число, трошки менше за одиничку. І тепер перемножаємо на похідну внутрішньої функції. Це два х плюс один. Ось цей множник йде в чисельник. два х плюс один поділити на х квадрат плюс х помножити на ln два. Навіщо нам знаходити похідну? Щоб потім знайти критичні точки, прирівнюємо похідну до нуля і згадуємо таку а, м, теорему. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Тому два х плюс один дорівнює нулю, два х дорівнює мінус одному, х мінус одна друга. І в нас єдина критична точка. А тепер дивіться, ну, вона, а взагалі вона не попала на проміжок там, де вона не належить проміжку. А ну-ка, стоп. Я ніде не помилилася? Я просто дивлюсь. Вона не належить О Д З, ну, D від Y. І тому немає сенсу ем, шукати ем, екстремумів там не буде. Мінус одна друга знаходиться між нулем і мінус одиницею. Я просто дивлюсь, чи немає в мене помилки. два х плюс один немає. Значить, критичних точок немає. Ну, це не дуже добре. А як же себе поводить? Е, Пам'ятаєте, ми ще ем, досліджували такі речі. От є точки, в яких ем, не існує наша функція. От при наближенні до цих точок, якщо мінус... А, ну ми не знаємо, це ж границю логарифму ми не, ми не вміємо підраховувати. Тому давайте так. А, наша функція визначена ось тут. Вона не перетинає. Ну, все ж таки, знак похідної треба визначити. Критичних точок немає.
Але в нас є наша область визначення. Ми все одне повинні знати, як поводить себе функція. Ось в нас мінус один, ось в нас нуль. Якби наші два проміжка, тут взагалі функція не існує. От давайте візьмемо одиницю і підставимо сюди. Тут буде три, тут теж додатнє число ln два, а от ln два – це яке число, додатнє чи від'ємне? Ln – це основа е, числа є, два і сім. Функція в нас зростаюча, двійка, знах- оце одиничка, додатнє число, так? Тому а, ось тут функція приймає додатнє значення. А, похідна приймає додатнє значення, функція зростаюча. Давайте візьмемо мінус два. Тут буде від'ємне число, чотири, а тут додатнє, ну це додатнє, да, тому тут буде мінус. Тобто тут функція буде спадати. Все, що ми можемо сказати. Але а, не буде екстремумів у цієї функції. В такому випадку можна ще додаткову таблицю зробити, щоб зросу... ну, якби з'ясувати, як виглядає графік. Але давайте вже спробуємо побудувати. В нас є інформація про те, що а, в точках, ну, давайте масштаб візьмемо дві клітинки. Мінус один, нуль. Ось в цих точках функція не існує. А в точці мінус один і шість, десь тут, ну, трошки правіше, ось тут, графік перетинає вісь а, абсцис і що робить? Спадає, тобто якось так він веде себе. Наближується до асимптоти, але не перетинає. Тут взагалі не існує а, нашої функції. В точці нуль шість, це десь тут, а, функція зростає на всьому цьому проміжку, наближується до прямої х дорівнює нулю, тобто це вісь y, і якось так веде. От дивіться, як нам не зрозуміло конкретно. От можна взяти, наприклад, точку якусь, да? Одиничку. От а навіщо іноді роблять додаткову таблицю? Щоб з'ясувати, через які саме точки проходить. Я так схематично намалювала. От давайте один візьмемо. О, при одиниці взагалі там буде даже ем, непогано видно, де там буде. Підставте один, один в квадраті, один плюс один, два, логарифм два по основі два, один. Тобто в точці один, один, ось, тут у нас нуль, шість, і проходить через точку один, один, якось так. Тут теж можна було взяти, наприклад, мінус два. Мінус два в квадраті – це чотири, мінус два – два, там теж один. Бачите? Я не, ну, я на глаз малювала. Так, в мінус двійці теж один.
Ось така якась симетрична ситуація. А взагалі ми ще не перевірили, парна чи не парна функція. Ну, во- дивлячись по графіку, вона загального виду, бо немає симетрії. Ось така функція, такий графік. Так, ще є запитання по Д З, діти?
Можна розібрати вісім точка двадцять вісім третє?
вісім двадцять вісім третє, а я задавала таке? Може, там щось іна- інше було? вісім вісімнадцять третє. Тому що двадцять вісім це взагалі на повторення було. А вісім вісімнадцять я не задавала третє? Діти?
Ну, в групі напис... написано вісім точка двадцять вісім третє. А вісім точка вісімнадцять ви, ви не задавали, ні.
Можна що сказати? Ну, можемо розібрати, але воно не стосується цієї теми. Дивіться, у вас є функція х квадрат мінус х мінус шість в степені одна шоста. Скажіть, будь ласка, як це можна переписати? От дро- дробовий показник – це що таке? Це корінь. І вам треба знайти область визначення функції. Область визначення – це d від f. Якщо у вас є корінь парного степеня, то а, О Д З в нас яке? Те, що стоїть під знаком кореня, строго більше, а, більше або дорівнює, не строго більше, може дорівнювати нулю. Далі методом інтервалів знаходимо нулі, за теоремою Вієта можна їх знайти. Це три мінус два, мінус два і три, плюс, мінус, плюс, більше або дорівнює нуля, беремо зі знаком плюс. Ось наша область визначення. Два про- об'єднання двох проміжків від мінус нескінченності до мінус двох включно і від трьох включно до плюс нескінченності. Так, ще, діти, питання.
Можна вісім точка дванадцять четверта?
вісім точка дванадцять. Так, давайте розберемо. І потім вісім точка дванадцять, четверте. Вам треба скласти рівняння дотичні. І так, а, там f від x два.
чотири ікс мінус ln чотири, точка х нульове дорівнює одному. Подивіться, діти, а що таке ln чотири? Там же х немає. Ln чотири – це взагалі константа, число. А для того, щоб скласти рівняння дотичної, ми знаходимо похідну функції. Похідна чотирьох іксів – це просто число чотири, я напишу детально. Похідна ікса – це одиниця, а похідна ln чотири – це нуль, бо тут ікса немає. Тому це просто число чотири. І тому f' в точці х нуль теж буде чотири, бо похідна для будь-якого ікса це чотири. Тепер знаходимо f в четвірці. Це буде шістнадцять мінус ln чотири. Тепер пишемо рівняння дотичне. Y дорівнює f в точці х нуль плюс f' в точці х нуль помножити на х мінус х нуль. Підставляємо f в точці х нуль це шістнадцять мінус ln чотири. F' в точці х нуль це чотири на х мінус один. Розкриваємо дужки. шістнадцять мінус ln чотири плюс чотири ікс мінус чотири. Подібні тут шістнадцять мінус чотири буде дванадцять мінус ln чотири плюс чотири ікс. Все, ось це і є кінцевий результат. Так, ще питання по Д З. Ем, Давайте так. Ем, Я зараз припиню запис.